Я дуже люблю зміни, дуже їх боюся, але завжди в них йду. <laughs> Така, ладно, походу розберемося.
Угу.
Ну і тут, в принципі, те ж саме було, тому що я ж переїхала в Вроцлав, і я витримала небагато часу, і я повернулася туди.
Скільки ти там витримала?
Ну, не те, що витримала, да? <laughs> Ну, я шукала роботу, постійно шукала можливості, але без мови виявилося, що це не так легко, як я думала.
Вже зараз вивчила мову?
Зараз так, але теж завдяки не курсам, хоч я їх проходила дуже багато, але не могла заговорити. У мене був просто бар'єр. Я не могла, ну, елементарно в Жабці хот-дог замовити. Я так, ні, я не скажу вам слова муштарда, <laughs> навіть не просіть.
Якщо не могла замовити, то і продавати хот-дог в Жабці теж не могла.
Ну, взагалі нічого так не виходило. Тому я вже і поїхала потім в Київ знову, і вже вчилася і так далі, і там пішла взагалі в іншу компанію. Вже СММником така, так, ну все, тепер я вже зможу, точно. Я дуже люблю зміни, дуже їх боюся, але завжди в них йду. <laughs> Така, ладно, походу розберемося.
Угу.
Ну і тут, в принципі, те ж саме було, тому що я ж переїхала в Вроцлав, і я витримала небагато часу, і я повернулася туди.
Скільки ти там витримала?
Ну, не те, що витримала, да? <laughs> Ну, я шукала роботу, постійно шукала можливості, але без мови виявилося, що це не так легко, як я думала.
Вже зараз вивчила мову?
Зараз так, але теж завдяки не курсам, хоч я їх проходила дуже багато, але не могла заговорити. У мене був просто бар'єр. Я не могла, ну, елементарно в Жабці хот-дог замовити. Я так, ні, я не скажу вам слова муштарда, <laughs> навіть не просіть.
Якщо не могла замовити, то і продавати хот-дог в Жабці теж не могла.
Ну, взагалі нічого так не виходило. Тому я вже і поїхала потім в Київ знову, і вже вчилася і так далі, і там пішла взагалі в іншу компанію. Вже СММником така, так, ну все, тепер я вже зможу, точно. Я дуже люблю зміни, дуже їх боюся, але завжди в них йду. <laughs> Така, ладно, походу розберемося.
Угу.
Ну і тут, в принципі, те ж саме було, тому що я ж переїхала в Вроцлав, і я витримала небагато часу, і я повернулася туди.
Скільки ти там витримала?
Ну, не те, що витримала, да? <laughs> Ну, я шукала роботу, постійно шукала можливості, але без мови виявилося, що це не так легко, як я думала.
Вже зараз вивчила мову?
Зараз так, але теж завдяки не курсам, хоч я їх проходила дуже багато, але не могла заговорити. У мене був просто бар'єр. Я не могла, ну, елементарно в Жабці хот-дог замовити. Я так, ні, я не скажу вам слова муштарда, <laughs> навіть не просіть.
Якщо не могла замовити, то і продавати хот-дог в Жабці теж не могла.
Ну, взагалі нічого так не виходило. Тому я вже і поїхала потім в Київ знову, і вже вчилася і так далі, і там пішла взагалі в іншу компанію. Вже СММником така, так, ну все, тепер я вже зможу, точно.